Всім привіт! Сьогодні ми маємо на вулиці шістнадцяте березня, день субота. Ми на базі. Я заїхав гольфиком, купив собі кавки. Щойно з мийки виїхав, такої цієї лоховської, знаєте, що пш, просто обдуваєш водою, там хімією змиваєш. Але в жодному разі я ніколи не мию щіткою, тобто без фізичного контакту, щоб не зацарапувати лакофарбове покриття, щоб максимально вберегти автомобіль. Тому гольфік так виглядає. Тіш-піпіш. О, під ногами трошечки ще не висохло, але норм. Тому зараз ми його дотремо. <clears throat> А взагалі що, які плани? Завтра у нас з Санечкою паром в неділю о дев'ятій ранку з Гдині. Пливемо до Швеції. Так що буде новий відосик, буде цікаво. Нарешті Женька в роботі, тиждень відпочив, та й з новими силами вперед. Сьогодні ще які плани? <clears throat> Маємо поставити гольфіка до гаражу е- і забрати B M W з сервісу. Так, я вам казав в попередніх відео та й скидував е- допис е- в Ютубі, що вона була на сервісі по причині того, що потік антифриз, помпа, там прокладка термостату, здається. І ще заміняємо гальма в коло. Тобто передні, задні гальмівні диски, передні, задні гальмівні колодки, колодки на ручне гальмо, там окремо вони йдуть. І також, ну, перевірка супортів, тобто їхній стан, чи вони не закищі, не заклинені, ну і все таке, ревізія, ось так. Тому сьогодні, ну, вона вже готова фактично, я проїжджав, вона стоїть, ми вчора заїжджали з Санькою також, хотіли її забрати, але хлопці кажуть, ми ще не віддамо її, тому що е, ми на ній маємо прокататися, ну, типу, дати їй і перевірити, чи немає витіку антифризу, чи все нормально. Тому так. Ну, я думаю, що сьогодні вони подзвонять нам і буде файно. Тому, друзі, така от історія цікава. Добре, давайте до того гольфіка та й поїдемо його ставити до гаражу. Я ще вам розповім одну історію, як я нещодавно, знаєте, ця історія відноситься до роду того, коли собаці нема що робити, вона щось лиже. Так само я. Їхав на гольфу, і раніше я на то не звертав уваги, але виявляється, ну так і є, все нормально.
Що стрілка в мене була легенько, раз трошечки, зараз вам покажу, бачите, ну, вона має стояти, коли робоча температура посерединці, тобто дев'яносто градусів. По факту там немає, але комп'ютер завжди от має показувати дев'яносто. А в мене один раз вона чогось залізла так за дев'яносто, легенько. І такого на гольфі не було, в мене одразу паніка. Я думаю, все, хана термостату. Ну, типу, він заклинив і не пускає циркуляцію антифризу по великому колу. Замовив термостат. Ось у мене навіть тут у бардачку є вахляр. Замовив термостат. Все окей. Думаю, блін, окей, акуратно їжджу, щоб мотор не почав кипіти, все. Катався, катався, потім думаю, блін, а може так треба? Дизеля, тим паче це насос форсунка двигун, вони дуже холодні, їх тяжко взагалі, ну, перегріти, це фактично нереальні речі. Я їздив, їздив, давав мотору під хвіст, пофіг, дев'яносто, я підключив навіть потім діагностику, дивився, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять температура. Мотор, виявляється, не кипить, термостат не відкривається, напевно, по причині того, що мотор не нагрівається до тої температури. І виходить все добре. Тому дарма я купив термостат, але то таке нехай буде. І я потім сам собі згадую, що навіть в люту спеку, там плюс тридцять, коли на вулиці. Так, міський рух – це найбільше таке теплове навантаження на двигун. І я жодного разу в гольфі не чув, щоб вмикалися вентилятори охолодження на радіаторах. Йому просто вистачає циркуляції. І все, розумієте, наскільки цей двигун холодний. Ну, ка пе де високий і холодний. Я уявляю, в бе ем ве якби так було, що там заклинив термостат, то б вона вже сорок два рази закипіла. Ну, бензинові двигуни, вони гарячі самі по собі, а дизеля холодні. Так що ось так я перебздів. Добре. Така цікава історія. Сподіваюсь, вам було смішно послухати, як мені не було що робити, я вчепився до гольфа, собі накрутив, що термостат не відкривається, а по факту йому й відчинятися не треба, бо двигун просто не нагрівається. Він холодний. Так, їдемо ставити гольфіка в гараж, там наша ластівка стоїть. Потім покажу. Там ззаді Саня їде нагло, дерзко, блимає. Саня нас буде з гаража забирати, щоб ми пішки не йшли. У нас тут на районі навіть у суботу корки. Можливо, я вам казав не раз, що у нас тут біля бази така концентрація машин, що ці дороги просто їх не встигають пропускати. А ще як вони починають тупити, ці дванадцятивольтові, то тут просто корки, як у Варшаві. Це субота. Якщо що. На цій заправочці я часто заправляюсь. Орлен. Бензин дев'яносто восьмий, солярка у них хороша. Ну ці з дорожчих.
Так, беремо наш пульт керування. Чик, сезам, відчинись. Ось наше місце, шістнадцяте. Хочете почути, як він бубнить? Добре. Так, план дій такий. Перша передача. Гальмо знімаємо ручне, так і лишаємо, щоб троси не розтягувались. Закриваємо машину з центрального замка. А, там скло підняти. Відкриваємо Капотянський. Знімаємо кожух акумулятора. Ховаємо його в багажник. Зараз я вам все покажу. Такс. Так, клему з акумулятора зняли. Все, тачка обесточена. Обесточена і зачинена. А каву головне не забути. Складемо дзеркала. Все. Відпочивай, гольфік. Оп, беремо каву і пошли. Все, птічка відпочиває. До речі, взяв я його у четвер. Сьогодні субота. двісті двадцять кілометрів накатався. Нормально. Гольфіку приємно, розрухався. Десь нас має Саня чекати. Вон наше таксі. Алло. Саня бушує, де його кава. Саня, привіт.
Всім привіт.
Всім привіт. Е, я тобі куплю найелітнішу каву, яка тут є на районі. Там, на заправці Октан.
Все, значить, їдемо на Октан, блядь.
Ти напшикав тою вонючкою кавовою?
Ні.
Ну, пахне реально нею.
B M W готова. Вон стоїть. Сані похвалюсь B M W. Так, зараз вам покажу. Нові диски, нові колодочки. Тут те саме. Отже, що у нас? Так як я вам казав, замінили гальмівні диски по кругу, тобто передні, задні, колодки гальмівні, датчики передні, зносу передніх колодок. Не знаю, чому їх окремо порахували, напевно, колодки йшли без них. Заміна термостату і заміна помпи. А ще я також замінив масло в двигуні. А, ну і ще заміна цього антифризу. Ціна цього всього щастя вийшла дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять злотих. Тобто, якщо от дуже грубо, то двадцять шість тисяч гривень. Приблизно так. Що я вам скажу? Не купуйте B M W. <laughs> То я, звісно, жартую. Це, та, цей автомобіль зовсім не дешевий в обслуговуванні, але, як я і казав, вона дарує нереально багато емоцій від їзди. Гольф того не дарує, як би там не було, нехай гольф не ображається, але це машина іншого класу. От, хоча в нього своя фішка, повний привід, все. Але тут якось все іначе. Ось так. дев'яносто восьмий. По особливому проханню ви просили зняти закупку продуктів. Нема що знімати, звісно, але що знімемо. Коротше, приїхали до супермаркету Бедронка, Бедронка. Божа коровка, іначе. Завтра ж у нас виїзд, тому холодильник у нас пустий. Треба його чимось напакувати. Гайда до магазину.
Uwagą dbać o zwiększenie odporności. Seniorze, jedz dużo warzyw, a
То бачили сто сімдесят шість злотих. Ці всі покупочки. Це ще не все, заїдемо потім ще в одну бідроночку. Ось так. Так, нам потім треба ще й буде виїхати з цього полону. Бачите, ми тут обставлені машинами. Нуля, прокидайся. Так як мій прицепчик на базі, я вже з нього витягнув документи, з якими поїду. Тільки що той причіп підчіплений під інший тягач, треба буде ще відчепити тягач, той потім відігнати кудись в сторону, виїхати нам з цього полону і підчепитися. Будемо виїжджати десь приблизно о п'ятій ранку. Санечка також пливе. Зараз десь там спить в машині. Храпить. А поки що зараз гайда порозкладаємо наші, наші покупочки, наші продукти по холодильнику. І, до речі, треба ще й холодильника ввімкнути, тому що він весь тиждень ой, був вимкнений. Ну і штори зараз відчинимо. О. А, ще зацініть, так Женька вчора кермо відчистив. Бачите? Матова шкіра. Тобто, як каже мій друг Макс, який займається детейлінгом, е, шкіра вона коли матова, це чиста шкіра. Ну, тобто нове кермо чиста, вона така матова. Коли вона стає така глянцева, це от наш жир болото втерте в пори шкіри. То от я вчора лупашив. І дуже вийшло гарно, мені приємно. Зараз я вам ще розповім одну історію на рахунок чистоти в кабіні. Е, так, в загальному, без конкретики. Але спочатку розкладемо продукти. А, і ще зацініть. Я наклеїв свій логотип каналу. Бачите, Evgen Shtukaliuk. Ну, дзеркальна наклейка, тобто з вулиці буде видно. Ось так. І вчепив нового цього ловця снів. Пім-пім. Люблю я ці штучки. У мене тут ще два. Чим би дитя не тішилося, би не плакало. Так, заряджаємо водичку сюди. Оп, я тут уже зразу попилососив заодно, коли є доступ донизу. Зараз ще позакидаємо це говно. Ще один пакет лишиться.
Все, готовий до виїзду. Там каністра з водичкою, пляшка з водичкою. Тут у мене газ, балони, чай гріти. Тут чайний відділ. Ну і тут вода, банани, та-та-та. Ну і ще, очевидно. Очевидно, холодильничок. Сік морквяний, дуже полюбляю. За холодильником там чик-чик повитирав, повністю його висунув вперед, повитирав пилючку. Чудово. Тут у нас чистота і порядок. Так. Зараз собі без поспіху попідписував всі документи, вписав номера причіпа, машини. Поставив печатку всюди. Пилосмок заряджається. Коротше, ми готові. Понеділок у нас буде цікавий. Ну, три розвантаження на понеділок і одне на вівторок. Тут в мене патичок димить. Це запах кедра та ладана. Обожнюю ці палички, не знаю кому як, но я кайфую. Час на каву, поки Санечка спить. У нас задум такий, йому ще треба продуктів купити, потім ми поставимо B M W до гаражу. І все, і завтра будемо виїжджати. Оце я їхав, їхав, їхав. Як мене кумарила ця от їзда тут по околицях. Понакупляю ті клізми, ці Toyota Yaris, ось той тріпер японсько-китайський. Оце об'ємами двигуна нуль вісім літр. Нема ніякої динамічної їзди. Чуваки виїжджають за населений пункт, там знак сімдесят. Вони як їхали сорок п'ять, так і їдуть. Це можна мозгами тронутись. Не знаю. Чи це або мені так кортить той газ понажимати, але це жесть. З іншої сторони, їх можна розуміти, чому вони на тих табуретках їздять. Мале споживання палива, ну, і ніякого задоволення від їзди. Отакі вони. Ці табуретки, тазики міські. Бо якби кожен день їздити на такій B M W, навіть з мотором два і п'ять, то я не знаю, це скільки треба заробляти грошей, щоб її кожен день, скажімо так, заправляти. Ну, понятно, що це там не мега гроші, але, звісно, це колосальна різниця між тими січкарнями, об'ємами двигуна нуль вісім, літр там. От, все. Я сказав, мене накипіло. Хочеться нажати газ, а вони їдуть перед тобою, слинять ці всі пушки гоночні. Ну, фу, аж противно. Так, ставимо в гараж, але перед цим помиємо машину. Там Саня миє машину. Тепер, що ми? Споласкування. О.
Зараз тут Санічка виїде. А от, а от його світлофара. От його світлофара. Бо він поїхав іншою дорогою з короталкою. Під'їжджаємо, товариство, до нашого гаража. До берлоги, де живе B M W. Нагадую, що гараж знаходиться за чотири кілометри від нашої бази. Але що не зробиш заради улюбленого авто. Так, нажимаємо кнопочку і... Сезам, відчинись. Сані трактор Audi два і п'ять T D I. І так само туточки знімаємо клему. Вам нічого не видно, але там клема. Тут знаходиться позаду. Все, Баварія, пока. Моє таксі мене чекає. Шеф, підкиньте до фірми.
двадцять злотих.
Піна лишилась на порозі.
Я бачу.
двадцять злотих, бабки не проблема, їх немає. Чекай, де мій пульт? Все, Баварія. Відпочиває.
Відкривай.
О. Там при виїзді заплатити треба.
Бабки не проблема. Сам казав.
Все, до наступного включення. Завтра ми будемо виїжджати зранку, завтра паром, також буду знімати. А сьогодні пауза, фініш. Їсти, спати і відпочивати. Зараз ще на базі почіпляємо причіпи свої, щоб бути зранку готовим до виїзду. Так. Дякую за увагу. До зустрічі.